У неділю святкуємо День батька і сьогодні запитуємо житомирян, які найцінніші слова ви почули від свого тата.
Ти найкращий син і патріот України. Він мене навчив любити Україну. І на сьогоднішній день я люблю і захищаю Україну.
Казав, щоб діти робіть добре, добре, щоб вас завжди хвалили і щоб були, все у вас вийшло добре, як ви хочете. А як будете людям робити добро, то і вам буде добро.
І завжди уважительно до людей відносився. Він, мені- я завжди приклад брала. Цього я завжди казала, я вийду тільки заміж за такого, як мене батько, який так себе веде.
Що вчив, щоб голову мали на в'язах. От. Е, Йшли у чотирнадцять років у город, відправляли нас з сіл. Ну і вчили, щоб дурним не займалися, не пили, не гуляли.
Він багато чого сказав. Все, все, щоб було лучше, щоб був мир зараз на даний момент, він каже, що мій батько живий, йому вісімдесят п'ять років. От. В основному він зараз говорить за мир, щоб був мир на нашій землі, щоб було все хорошо.
Що я в нього найкраща дочка.
Вірити в себе, виходить, і вірити, що все буде добре в нашій країні, ну і також в майбутньому.
Напевно, <laughs> слова любові, напевно.
Мабуть, на Бога надійся, а сам не плашай.
А яким словам будете вчити свого сина?
Тим самим.